При відкритті деяких довідників система одразу пропонує вказати умови відбору. Для різних довідників умови відбору будуть різними в залежності від даних, які містить довідник. Наприклад, при відкритті довідника «Договори» можна вказати умови відбору по даті договору, контрагенту, номеру договору тощо. Можна не вказувати жодних умов і натиснути кнопку ОК. Тоді буде відображено повний вміст довідника. Умову відбору можна вказати і пізніше, коли вже відкрито довідник. Для цього використовуємо кнопку «Умова» або клавішу F9. Нагадаємо, якщо необхідна кнопка не винесена на панель інструментів, натискаємо кнопку «Більше» у вигляді трьох крапок, розгортаємо повний вміст меню та перетягуємо необхідну кнопку на панель інструментів при натисненій лівій клавіші миші. Зверніть увагу, що в довідниках кнопка «Умова» має вигляд не лупи, як в реєстрах документів, а трьох горизонтальних рисок різної довжини. Вікно «Умова відбору договорів» повністю аналогічне тому, що відображалось при відкритті довідника. Крім того, вказати умову для відображення необхідних даних можна в рядку пошуку, який знаходиться після рядка заголовку. Для текстових полів можна вказати значення чи його фрагмент, для числових полів – значення або умови з використанням символів більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Наприклад, в полі «Унікальний номер» вкажемо більше ніж 60 та натиснемо клавішу Enter. В полі «Дата договору» вкажемо більше або дорівнює 1 січня 2023 року і в полі найменування організації вкажемо «Берег». Будемо бачити записи про договори, що відповідають всім заданим умовам. Не для всіх довідників при відкритті з'являється вікно «Умова відбору». Наприклад, при відкритті довідника «Контрагенти» таке вікно не з'являється. За необхідності уточнення умов відбору використовуємо кнопку «Умова» або клавішу F9. Деякі довідники не передбачають встановлення умов відбору. В них кнопка «Умова» відсутня.